Привіт! Мене звати Ольга. Я замовила на сайті АЛЛО відпарювач Xiaomi і машинку для зняття катишків. Отримала посилочку. Зараз буду розпаковувати. Давайте разом поглянемо, що я отримала. Взагалі, на сайті АЛЛО замовляю не вперше. Замовляла собі, і, і син замовляв собі, і, і гаджети замовляли. І, до речі, син уже замовляв раніше собі такий відпарювач. Зараз ми будемо дивитися. Надо сказати, що дуже гарно все запаковане. Нічого не, не болтається, а це значить, що не пошкодиться в дорозі. За що е, велике дякую сайту компанії АЛЛО. Е, всередині вложений е, чек гарантія. Так як пристрої мають гарантійний термін, то даний чек потрібно зберігати. А тепер, а тепер саме цікаве. Опа! Наш відпарювач. Так, давайте спочатку розглянемо відпарювач. Ось е, така коробочка невеличка. До речі, як і сам відпарювач у нас невеликого розміру. Е, паковане все компактно. Шнур. А це колба для води. Так. Так. А ось і нарешті наш очікуваний відпарювач.
Ось він має такий вигляд. Так.
Сильніше. Та, та, отак, сильніше просто. Сильніше розкриває.
Розкривається просто так, да? Так, о. Ага. Сюди треба набрати води, втягнути і закріпити. А далі вставляємо в розетку і користуємося. В наступному відео я покажу, як працює відпарювач дана моделька. А взагалі я зараз цього робити не буду, бо я знайома із цим пристроєм. Як я вже говорила, мій син вже замовляв саме цю модель. Тому я знаю, як він працює, як їм користуватися. Подобається, що він маленького розміру і дуже ефективно і швидко працює. Бездоганно, я б сказала, бездоганно працює. Тому раджу всім придбати такий відпарювач і замовити його саме в компанії АЛЛО, тому що вони працюють швидко і бездоганно. Дякую компанії за чудовий пристрій. А ще тепер давайте ознайомимося іще з одним товаром, який я отримала. Це машинка для зняття катишків, теж компанії Xiaomi. Ось така маленька дивомашинка, яка, я сподіваюся, сподобається і мені, і вам. Ось має такий вигляд.
М, Потрібно сказати, що зручна в руках, тримати її зручно і приємно. Е, Я так розумію, це е, сам пристрій, який е, буде знімати катишки, а це ось сюди прозора колбочка, в якій ми будемо бачити, е, коли н- стане час змінити, е, зупинитися і видалити катишки, якщо у вас їх дуже багато. Також у коробочці ми маємо зарядник від даного пристрою. Ось тут для зарядки нашого пристрою. Так, а ще давайте поглянемо, що ми маємо тут іще. Щіточку для очищення даної машинки. І І ось саме, е, не знаю, як правильно назвати, ножики, які зрізають катишки. Дуже корисна і потрібна е, машинка. Е, про роботу цієї, цього пристрою я розповім вам в наступному відео. А зараз дякую вам за перегляд і всім раджу придбати собі ось таку машинку Xiaomi і ось такий відпарювач Xiaomi. Все це ви можете замовити на сайті АЛЛО. Гарного дня!